Друзі, вітаю вас! Сьогодні Base of Ukrainian Sport буде підбивати підсумки чемпіонату світу з біатлону, який закінчився. Ми трішки почекали, поки всі вляжуться емоції, всі дадуть свої коментарі. І тепер вже можемо так, маючи більший масив інформації, проаналізувати, що ж відбулося, які там результати, чи вони очікувані, чи не очікувані, на що могли, зокрема, українські біатлоністи розраховувати. З вами сьогодні будуть спілкуватися редактори каналу Артем та Олеся. Олесю, вітаю тебе.
Вітаю.
Давайте спочатку поговоримо про результати українців. Розкажи, будь ласка, що ти очікувала від наших спортсменів і як, як склався для них цей чемпіонат світу?
Враження від виступу наших спортсменів не дуже однозначні. В принципі, не було дуже високих очікувань, як ми на попередньому подкасті прев'ю до чемпіонату світу це обговорювали, що основна надія на якісь медальні здобутки в нас була на Дмитра Підручного, в якого, на жаль, на чемпіонаті світу далеко не все склалося так, як мало бути. Наразі складно сказати причину, він і сам казав, що треба проаналізувати, бо щось усе змінилося, особливо після падіння перед спринтом. Він в коментарі казав, що в нього і аналізи погіршилися, і взагалі наче як форма зникла, хоча на змішаній естафеті на старті чемпіонату він себе почував дуже добре, тому будуть розбиратися з тренером, що там трапилося. І, на жаль, він, якщо попередні чемпіонати світу він нас привчив до того, що він потрапляє в спринті в десятку, до квіткової церемонії, що він завжди в хорошій формі, то тут дуже мало що склалося. Частково десь виною були і лижі, про які, я думаю, ми пізніше поговоримо, на які скаржилися спортсмени неодноразово, і не лише в нашій команді були з цим проблеми. Частково десь була не та форма, яка потрібна була. В недавньому інтерв'ю Надія Білова припускала, що, можливо, зарано вийшов на пік форми, можливо, якась була проблема в методиці тренувань. Подивимося, якщо будуть коментарі ще від Дмитра чи його особистого тренера, чи дійсно це так, чи, можливо, наклалися якісь різні фактори і падіння, яке давало певний дискомфорт, можливо, організму складно на такому рівні весь сезон проходити. В будь-якому випадку, я думаю, було б цікаво дізнатися, що скаже сам Дмитро. Бо інші хлопці, в принципі, виступили приблизно на своєму рівні. Віталій Мандзин, в принципі, як і по сезону, нас тішив непоганими результатами, так само і на чемпіонаті світу виступив. Загалом свою силу, десь, можливо, можна було краще, але теж, як для дебютанта, в нього доволі хороші виступи.
По Антону Дудченку можна сказати, що він нарікав на лижі, в нього були такими стрибками, він міг показати хороші етапи в естафеті, потім в особистих гонках не дуже добре вдавалося. Можливо, дійсно цьому сприяло те, що не завжди були в нього хороші лижі, на які він нарікав і навіть доволі різко висловлювався, особливо після сингл-міксу, до якого, можливо, ми ще повернемося.
Угу. Так, так.
Думаю, що після нього Антону було багато що сказати на рахунок підготовки лижі. І відзначав в недавньому інтерв'ю Тарас Лесюк, що в нього не була така хороша форма, як йому хотілося, можливо, що не було так багато стартів, як він сам казав, але, в принципі, все було доволі очікувано, як я сказала, окрім Дмитра Підручного, від якого ми всі очікували набагато кращого виступу, враховуючи його хорошу форму по сезону, де він міг також боротися і за квіткові церемонії, в які неодноразово потрапляв, і міг за медалі боротися. На жаль, не склалося, але сподіваємося, що знайдуть причину і, що головне, до наступного сезону зможуть уже чітко розрахувати сили і саме в контексті Олімпійських ігор, які нам є дуже важливими, було б непогано, якби змогли Дмитра підвести в тій формі, в якій він був в Антхолці цього року, але вже подивимося, що вийде.
Давайте так ми швиденько озвучимо найкращі результати українців на цьому чемпіонаті світу. Це найкраще виступила Юлія Джима, вона п'яте місце в індивідуалці посіла, потім у нас два восьмих місця в змішаній естафеті та в чоловічій естафеті, одинадцяте місце Христина Дмитренко в індивідуальній гонці, і потім вже сімнадцяте Віталій Мандзин, теж індивідуалка, вісімнадцяте знову Джима, але цього разу в спринті, і дев'ятнадцяте Мандзин Персьют. Тобто це наші потрапляння в топ двадцять. Звичайно, хотілося б більше хоча б топ десять місць, особливо індивідуально, бо лише одна Юлія Джима змогла потрапити, але такі вже наші результати. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року ми не здобуваємо, на жаль, нагород на чемпіонатах світу, тобто двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий без нагород, ну, двадцять другому була Олімпіада, не було там тоді чемпіонату світу, але й на Олімпіаді ми теж тоді були без нагороди. От остання наша нагорода якраз двадцять перший рік, це жіноча естафета. І так, дійсно, давайте трішки про лижі поговоримо. Це вже таким ледь не мемом стало, що в Гренландії кращі лижі були на сінгл-міксі, ніж в Україні, хоча там все тримається навіть не на, не на одній федерації чи на кількох людях, а на одній родині. Фактично весь гренландський біатлон, і сервіс там зовсім іншого рівня, ніж у нас, але от чомусь в них лижі краще були в сінгл-міксі. Давай, що ти скажеш про лижі і, можливо, таку парадоксальну думку, можливо, добре, що зараз така ситуація склалась з лижами, а не на Олімпіаді, наприклад. Можливо, тут якісь таки будуть зроблені висновки.
Хотілося б сподіватися, що висновки будуть зроблені, але я так розумію, що проблема з лижами – це був головний біль для всіх сервісменів усіх країн. Про це відзначали і норвежці, які в індивідуальній гонці чоловіків не змогли потрапити, здається, навіть до топ-вісімки. Вони, звичайно, багато хибили, але й лижі в них були не найкращі. На це жалілося багато команд, але як найгірші лижі, таке враження, що попали саме нам, не змогли десь наші сервісмени чи то підлаштуватися, чи як хтось, здається, з тренерів казав, що перестаралися, намагалися зробити якомога краще і передали там спеціальної речовини, здається, на вологу погоду, а там на спусках навпаки був, була тінь, було більш прохолодний сніг. Тому тут уже складно сказати. Головне, я думаю, щоб самі сервісмени розібралися, в чому була причина, щоб вони це все обговорили зі спортсменами, щоб не було якихось конфліктів на цьому фоні, щоб в цій ситуації розібрались, можливо, керівництво федерації подумало над якимось, можливо, чи підсиленнями самих сервісменів, ще якогось знайти іноземного спеціаліста, можливо, якісь моменти пропрацювати, про які ми, наприклад, не знаємо, які могли вплинути на те, що лижі були погані, тому що в сингомісті вони були відверто жахливі, і це було видно фактично з перших кіл, тому що ми знаємо, що в нас спортсмени не є найшвидшими, але одне діло, якщо на короткій дистанції програвали б умовно двадцять секунд, а коли це більше сорока секунд на такому колі, ну і програвати командам, які відверто слабші за нас, ну це було одразу видно, що це щось з лижами, і навіть на відео, здається, на спуску Юлії Джим було видно, що вона штовхалася буквально на всьому спуску, навіть не було їй де відпочити.
Угу.
Це добре, що взагалі наші спортсмени не були замкнуті на коло, вони доїхали, хоча я думаю, що на їхній моральний стан це повпливало. І хотіла б повернутися до жіночої збірної. Раз ми вже заговорили про Юлію Джиму, про загальні результати, бо про хлопців сказали, про дівчат якось так трошки забули, відклали на пізніше.
Угу.
По суті, жінок в нас не було таких очікувань на якісь нагороди чи на дуже високі місця порівняно з хлопцями, тому що по сезону хлопці перебували все ж таки в кращій формі. Але, як не дивно, але таким світлою, світлою плямою на цьому чемпіонаті світу, який відверто був порівняно з очікуваннями трошки сумніший, ніж хотілося б, це стала індивідуальна гонка, де Юлія Джима пройшла чисто всі чотири рубежі, здобула п'яту позицію.
Результати на...
Дуже прикро, що саме сьогодні, ну, саме в той день, коли всі зірки склалися, вона не змогла поборотися за нагороду, тому що раніше в неї на всіх головних стартах були якісь прикрі хиби, щось не вдавалося, коли вона була навіть в кращій формі, ніж зараз, а тут вона перехворіла. Можливо, якби не було хвороби перед чемпіонатом світу, вона була б в кращій формі і могла б поборотися за нагороду, але дуже прикро, але з іншого боку, як і відзначала сама Юлія, що дуже, враховуючи всі фактори, це дуже хороший результат, давно вона не була так високо, якщо порівнювати з попередніми сезонами, в цьому то в неї було четверте місце в гонках, тому Дуже радісно за Юлію. Христина Дмитренко теж постаралася, одинадцяту позицію здобула, це теж в неї найкращий результат сезону. Вдячні дівчатам, що трошки скрасили цей чемпіонат світу, трошки заробили фінансування на наступний рік для біатлону, хоча, в принципі, вони і так, думаю, матимуть підсилення перед Олімпіадою. А так, в принципі, дуже прикро, що Ірина Петренко, її знову підводить здоров'я. Вона в естафеті на перших колах в змішаній непогано виглядала, потім стався спазм дихання, і, як потім виявилося, що в неї виявили астму, і вона завершила виступ на чемпіонаті світу, і загалом я не знаю, чи буде продовжувати в сезоні. Це дуже прикро, але з іншого боку виникає багато питань саме і до ем, того, чи, наскільки в нас кваліфікований медичний персонал саме в команді, ну і не тільки чому цю проблему в неї не виявили раніше, тому що, можливо, це, звичайно, не пов'язані епізоди, але що в попередніх сезонах періодично виникали такі проблеми, коли казали, що в Ірини довго не проходить кашель, у неї проблеми з диханням, чому не шукали тоді причину, але, можливо, це і не пов'язано, хто його знає, будемо сподіватися, єдине, що знайдуть, як з цією проблемою боротися, і, можливо, вона ще в наступному сезоні зможе допомагати команді.
Угу. Тут варто також зазначити, що цей чемпіонат світу був головний старт перед наступним головним стартом вже цього всього олімпійського циклу, самої Олімпіади. Не можна сказати, що це така репетиція була, але щось було дуже схоже. І будемо дійсно сподіватися, що вже за рік, навіть менше року залишилось до Олімпіади, наші, наша перспективна молодь, той же Мандзин, Городня, можливо, молодша Меркушина, трішки вже будуть в кращій формі, або в формі, будуть набирати оберти, все-таки вони мають додавати, прогресувати, і от саме на Олімпіаді будемо на них розраховувати на їхні кращі результати, так само, як і ветерани підійдуть в кращій формі. Якщо ж говорити загалом про цей чемпіонат світу, то він відзначився тим, що перемогу в загальному заліку здобула Франція. До речі, це так само, як і в минулому році. З таких цікавих результатів, ну, може, Леся щось виокремить. Я міг би виокремити чоловічу естафету по ходу сезону. Норвежці не могли її виграти весь час, там вони французам поступалися, але от головний старт року все-таки вони взяли. Все-таки в них сильна команда, саме команди вони сильні були і взяли цю естафету, от не могли вони на етап Кубка світу взяти. З іншої сторони, ми знаємо, що брати Бьо завершують, і на Олімпіаді їх не має бути, якщо нічого вони не змінять свого рішення, бо, бо все може бути, скажімо так, то, звичайно, що без братів Бьо на Олімпіаді Норвегії так прогнозується, що буде складнувато це своє золото захистити, а з іншого боку, можливо, за рік ще хтось із молоді норвезької спрогресує, є там кому прогресувати, тому буде дуже цікаво. Якщо ж говорити загалом про медальний залік, то вісім команд здобули нагороди. На жаль, України серед них, як ми вже казали, немає.
США також здивували, новозеландець колишній чи новозеландець в душі з американським паспортом Райт, який аж дві нагороди відразу здобув, два срібла. Крім того, Чехія і Італія здобули по одній, по одному сріблу. В принципі, я думаю, для них це... Ну, італійці, можливо, на щось більше розраховували. Все-таки у них там був і Джакомель, який перед цим непогано в Кубках світу виступає. Вони завжди в естафеті можуть здивувати і дівчата, і хлопців змішані. Але одна нагорода. Фінляндія здобула бронзу. Ну, для Чехії, я думаю, це хороший результат. Одна навіть нагорода. Для США взагалі супер, дві. Італійці п'ять нагород здобули, в тому числі золото. Чотири нагороди здобули шведи. Теж в них одне золото є. Норвегія дев'ять нагород здобула, чотири золота. І Франція здобула тринадцять нагород, шість золотих. Ну, тут, в першу чергу, звичайно, що завдяки дівчатам. Ну, і тут можна сказати, швейцарці вдома не здобули нагороди. Вони там інколи були поруч біля нагород, інколи ні. Всі, всі думали, може, вони вдома щось покажуть, але ні, вдома вони залишились без нагород, тому лише вісім збірних з нагородами. Будемо сподіватися, що вже на Олімпіаді, ну, не знаю, їх буде більше-менше, але щоб серед них була Україна, ми дуже цього бажатимемо. У нас, скажімо так, давненько вже на Олімпіадах в біатлоні не було нагород, і, можливо, хтось з молоді, зокрема, зможе здобути, або з більш досвідчених спортсменів, той же Підручний, наприклад, та ж Джима, будемо будем сподіватися. Ще лише на закінчення такої своєї промови відзначу, що на Олімпіаді будуть всі ті ж дисципліни, які на чемпіонаті світу, крім сінгл-мікста. У нас взагалі сінгл-мікс ми можемо гарні результати показувати, якщо лижі поїдуть, але на Олімпіаді його не буде. Що ти скажеш, хто тебе здивував, хто не здивував, по персоналям пройдемось, окрім українців?
Почну з чоловічої естафети, про яку ми говорили в прев'ю до чемпіонату світу. Кому цікаво, можете послухати, подивитися, які в нас були прогнози і наскільки ми були точними, якщо вже порівняти з результатами, які ми маємо. Але все ж працює принцип, хто домінує в естафетах протягом сезону, не перемагає на чемпіонаті світу. Попередні два роки підряд це була Норвегія, але вони не виграли жодного разу чемпіонат світу, тому що вигравала то команда Франції, то команда Швеції. Цього сезону домінували французи в усіх естафетах до чемпіонату світу. І, в принципі, ще до старту естафети вже був такий у мене особисто прогноз, ну, виграють не французи. Скоріше за все, це будуть норвежці. В принципі, норвежці, які протягом сезону то ходили на коло штрафу, то ще в них щось не здавалося в естафетах, вони нарешті зібралися, так само, як зібрався і Йоханнес Бьо, який оголосив про завершення кар'єри. По сезону в нього були дуже нестабільні результати, не так багато було в нього і нагород, було багато доволі провальних результатів, але все ж таки, як я і думала, точніше припускала, що якщо він збереться саме на чемпіонат світу, знайде мотивацію, то він зможе здобути ще нагороди. Таки він побив рекорд по кількості золотих нагород.
який тримався доволі довго із часів Бьорндалена. Тож чемпіонат світу вийшов доволі цікавий. Що можна відзначити по команді Франції? Це перше те, що в них дуже потужна жіноча збірна. Чотири представниці були на подіумі, чотири різних представниці були на подіумах в індивідуальних особистих гонках. Тобто не, не кожна збірна може таким похвалитися, щоб різні спортсмени вигравали якісь нагороди. Це вже не кажучи про медалі в естафетах і змішаних естафетах. І ще варто відзначити, що це чи не єдина країна, якщо я не помиляюсь, в кого не було проблем з лижами на цьому чемпіонаті світу. В принципі, французи вміють підбирати змащення під такі складні погодні умови, коли тепло, коли нестабільна якась морозна температура. В цьому все ж таки їм треба віддати належне, що в цьому вони майстри, тому принаймні так, щоб чути від самих спортсменів і помічати, що в них щось не так з лижами, то не доводилось, можливо, в них були якісь е, певні проблеми, але не такі суттєві, щоб це було помітно.
Вони про них, мабуть, не казали, вони їм не заважали. Просто так.
Можливо, але я думаю, що просто їхні сервісмени звикли до таких природних умов. Ті те ж саме Ансі, часто буває доволі погана погода, коли йде дощ, траса мокра, то, можливо, у них просто великий досвід саме в підборі змащень під такі погодні умови, коли рідкий сніг.
Якщо ми говоримо про лижі, то наступна Олімпіада буде в Італії. Скажи, там траса як?
Я, звичайно, не, не є таким експертом по трасах, але, як зазвичай, там, по-перше, це високогір'я, там все ж таки більш стабільна температура може триматися, там твердіша траса.
Як? Я маю на увазі, що краще має бути, да? Простіше підібрати.
Я думаю, що таких великих проблем саме зі змащенням не повинно бути, як в Лейцерхайде. Принаймні будемо на це сподіватися, бо ми вже знаємо, що у нас підібрати на якусь складну погоду змащення – це не така проста справа, хоча доволі часто наші сервісмени справляються.
Угу.
Цікаво, це те, теж відзначити можна Кембела Райта, який, як мені здається, якщо він не збавить оберти, то він може взагалі увірватися в топ чоловічого біатлону і не просто е, бути епізодично в медалях, наприклад, на чемпіонаті світу, тому що періодично бували такі невеликі сенсації від американців, але в основному це все було пов'язано з індивідуальними гонками, коли вони здобували нагороди, але це завжди було доволі несподівано. То тут е, це вже схоже на певну таку, ну, на певний рівень спортсмена, тому що видно, що він готовий змагатися на найвищому рівні, в нього і хід хороший, і коли складається зі стрільбою, то він може нав'язувати боротьбу головним фаворитам, тому цікаво буде поспостерігати за його кар'єрою. В будь-якому випадку здається, що він вдало змінив громадянство. Йому, вочевидь, в США все ж таки більше є змоги краще тренуватися, можливо, якісь методики забезпечення, сервісмени.
Ну, він же там і тренувався в США, просто з громадянства. Так, як він змінив, то так, і в нього, мабуть, федерація почала вже американська вкладати більше коштів, давати йому можливості.
Ну, так, це йому пішло на користь однозначно.
Я ще б хотів додати, що він вже був близьким до нагород і крім цих двох медалей, які здобув. Тобто це не те, що він двічі вистрелив, а інші гонки провалив. І збірну свою, наприклад, в естафеті він дуже гарно підняв на своєму етапі, просто що інші спортсмени не такого високого рівня в Америці. Можливо, на, на, їм на шкоду, а конкурентам, можливо, в тому числі нам і на радість. Тому так, це в нього не було навіть таких два епізоди, у нього весь чемпіонат світу дуже на високому рівні прийшов.
Так, в принципі, буде цікаво поспостерігати і за ним, і загалом за американською збірною, тому що, можливо, вони трошки підтягнуться, надихнувшись його результатами, тому що на чемпіонаті світу непогані результати і ще один американець, здається, Жермен, його прізвище правильно, треба буде подивитися. Він теж доволі непогано і ходом, і загальним результатом був, тому якщо вони знають трошки стабільнішу четвірку знайдуть, то теж можуть і в естафетах на високі місця претендувати. Що стосується Італії, то їх дуже підкосив, звичайно, старт сезону, коли вибула Ліза Вітоці, також на чемпіонаті світу мала проблему Доротея Вірер, тому зрозуміло, що і на естафету вони не могли в жінок розраховувати, і на особисті нагороди. Єдина була надія на Томазо Джакомелі, він, в принципі, її, можна сказати, виправдав, тому що все ж таки якусь нагороду
Угу.
виборов. Загалом чемпіонат світу, як і весь сезон, був дуже цікавим, було дуже багато доволі несподіваних результатів. Зрозуміло, були гонки, в яких були явні фаворити, і вони перемагали, і де було щось очікувано, але і було багато, доволі багато несподіванок, як і в естафетних гонках, так і в особистих. Дуже прикро, що серед таких несподіванок саме медальних чи за дуже високі місця, якщо не брати індивідуальну гонку, шкода, що не було наших спортсменів, але і такі періоди треба пережити. Будемо сподіватися, що нарешті сезону зможуть спортсмени ще нас порадувати якимись хорошими результатами, і будемо чекати Олімпійських ігор, сподіватися, що нарешті все складеться, що зможуть підготуватися. В принципі, в нас не такі погані результати в Антхольці зазвичай бувають, особливо якщо це цілеспрямована підготовка до піку форми. Тому будемо сподіватися, вірити в наших спортсменів, подивимося, як у них все складеться далі. Бо по чоловічій збірні то є певний оптимізм, оптимізм, що, можливо, ще підтягнеться Віталій Мандзин, що оцей рівень форми, який був у Дмитра Підручного на старті середині сезону, що він зможе на нього знову вийти, зможе протриматися саме на той ключовий момент, коли потрібно.
І будемо сподіватися, що трошки підростуть дівчата-юніорки, які вже показують певну перспективу і, можливо, на наступний сезон вже будуть боротися теж за потрапляння на Олімпіаду. Це, зокрема, Олександра Меркушина, Анна Городна, які на чемпіонаті світу юніорському зараз виступають, показують непогані результати. І хочеться їх вже в наступному сезоні бачити ще більший прогрес, щоб вони вже нав'язували більшу боротьбу більш старшим спортсменкам, щоб не було дискусій з приводу того, а чому, наприклад, Олена Городна поїхала на чемпіонат світу, чи там Дарина Чалика, чому не поїхала Олександра Меркушина, чому ж там старших взяли. Хочеться сподіватися, що дівчата нав'яжуть гарну боротьбу, і ми вже бач-, будемо бачити на Олімпіаді оновлене, скажімо так, покоління або сплав досвіду і молодості, і подивимося, як це буде. Хочеться, принаймні, щоб все склалося якнайкраще.
Так, тут ще варто сказати, що чемпіонат світу сезон не закінчився, на нас очікує кілька етапів, можливо, там подивимось, можливо, хтось з фаворитів трішки не так себе проявить і буде можливість наших спортсменів все-таки вибороти нагороду. Що ж, ми завершимо наш подкаст. Дякуємо всім, хто нас слухав. Також закликаю підписатися на наш канал в Ютубі, вподобайте це відео, теж допоможе нам його просувати, зокрема в Ютубі, щоб розвивати україномовний саме Ютуб, україномовний сегмент Ютубу, який присвячений спорту. Нагадаю, з вами були Артем та Олеся. Дякуємо всім, хто нас слухав, та всім, хто нас підтримує.